Середні і малі сільськогосподарські підприємства стикаються з багатьма проблемами, які важко вирішувати самотужки. Зокрема, через недостатні обсяги виробництва та брак налагодженої системи збуту, левова частка часу та зусиль фермерів витрачаються на закупівлю сировини і збут продукції, а не організацію ефективного виробництва. Брак коштів часто змушує купувати застарілу низькопродуктивну техніку. Усе це не дозволяє дрібним та середнім фермерам розвиватися. Як саме малим фермерським господарствам підняти ефективність власного виробництва та більш продуктивно використовувати орендовані землі? Про це сьогодні в програмі «Моя земля -- моя власність».
А чим займатися? На землі виросли, де нема чим займатися таким. Магазина свого немає, щоб торгувати в магазині. На базар не хочеться йти торгувати, а треба з чим займатися. А поле було трошки, почали, трошки було поле, почали, потім додали, потім пайовщики нам здали. Да і так потрошку робимо, як виходить, так нам виходить.
Паї мені здали в оренду. Це мої, в основному мої родичі. Це я наслідував пай своєї матері небожки, пай жінки моєї, дружини, пай її батьків, моєї свахи, її тітки, моїх двох сестер, моєго швагра, моїх двох племянників, сусідів. От, і сусідів 3, 5, 6 паїв сусідів. Оце такі всі паї.
Наше господарство займається овочами в основному. А роль моя – слідкую за посапкою, посадкою, збиранням. А чоловік уже керує, де що садить, куди його здавати. Отака моя роль. Допомагає в основному родичі. Мама, сваха, діти, якщо свободні.
Не керую, а працюю. О, працюю, щоб чисте поле було. От треба його пополотити, посапати. Де і йдемо. І сваха йде їхня, і я йду, всі свої дай. Полемо. Ой, було воно і на бураках, і на моркві було його того бур'яну.
Завдяки спільним зусиллям родині фермера вдається вчасно обробити землю, засіяти поля та зібрати урожай. Проте на цьому справа не закінчується. Найбільший головний біль кожного дрібного фермера – це збут.
Навчились вирощувати, ну все ми можемо вирощувати, непогані врожаї, як і тих зернових, так і овочів, і картоплі, от, і технічних культур. А от збут у нас, єдине, що Прекрасно збувати до цього часу було це цукрові буряки. Їх можна було і вдень, і вночі, і в дощ, і в погоду, і в мороз, і в сонце от, збувати. А все інше треба шукати самотужки збут. І не кожен раз, не кожному фермеру це вдавалося. Було багато що хлопців, які сотнями тонн вивозили свою вирощену ж продукцію з своїх же ж складів і викидали на поле.
Були підняті неодноразово питання тими ж самими фермерами: допоможіть нам з розвитком наших господарств, допоможіть продати продукцію і так далі. Не потрібно фермерам допомагати вирощувати. Вони самі знають, що, коли, як вирощувати. Але що робити з вирощеною продукцією, тут уже є певна проблема. Фермери навіть не покривають своїх витрат, які пішли на вирощування. Фермери не можуть самі через відсутність фінансових ресурсів організувати переробку, їм необхідно допомагати. Має бути кооперація.
Кооперація – це добровільне об'єднання приватних господарств для спільного ведення господарської діяльності, в тому числі зберігання, переробки сировини та збуту.
І якби ж була б кооперація, то там не потрібно кожному купляти сівалку зернову чи овочеву. Там можна було б купити якщо в нас тут є на території Оберської сільської ради 6 фермерів, то там одна сівалка нам хватила повністю, і зернова, і овочева, і всі інші, значить, там. А так зараз так, у мене є зернова сівалка, і всіх їх зернові сівалки.
Роз'єднаність та відсутність співпраці серед господарників призводить до зайвих витрат, а також не дає можливості створювати переробні цехи, оптимізувати процеси виробництва і збуту. Часом виникають навіть кумедні ситуації.
Шліфована морква, яка завозиться на Рівненщину в супермаркети з Київської області, вона туди приїхала з Рівненської області. Це ж парадокс: моркву повезти в Київ, там переробити, привезти сюди для продажу. І елементи переробки не такі дорогі. Але разом з тим ми розуміємо, що є складнощі у фермерів, щоб самостійно розробити проекти чи для кредитних коштів, чи для інвестиційних, чи для грантових.
На сьогоднішній день на території Рівненської області обліковується близько 519 орендарів. Ці орендарі орендують земельні ділянки за площею 255 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення. Значить, серед цих 519 орендарів можна віднести до 50 великих агроформувань, які орендують більше тисячі гектарів земельної ділянки.
Понад 30 дрібних та середніх фермерських господарств Рівненщини вирішили об'єднати свої зусилля за допомогою кооперації. Для організації збуту власної продукції вони створили підприємство у формі товариства з обмеженою відповідальністю.
Його заснували самі фермери. З якою метою? Щоб їм було краще і зручніше, і була така змога працювати з бюджетними закладами Рівного і Рівненської області, І просувати свою продукцію, користуючись тендерними умовами, і також в супермаркети міста Рівного і Рівненської області. Їхня задача – сконцентруватися на вирощуванні якісного продукту, на збереженні цього продукту, а моя задача – продати.
Об'єднати людей для досягнення певних цілей може бути непросто, але усвідомлення власної вигоди кожного учасника кооперативу робить свою справу.
Крупний виробник має вже свої ринки збуту, налагоджені роками, він є сильний фінансово і нікого, в принципі, туди не пустить. Ну, або старається це робити. Дрібному тяжче пробитися, якщо він сам. Якщо їх в об'єднанні є декілька десятків, набагато легше.
Кооперація також допомагає фермерам знайти необхідні фінансові ресурси для будівництва сховищ, переробних цехів та закупівлі техніки. Існує чимало структур, які покликані саме в цьому допомагати сільськогосподарським виробникам. Проте, щоб отримати допомогу, фермери повинні довести, що їхні проекти сільськогосподарського виробництва надійні, мають потенціал до розвитку і підвищення ефективності.
Ми розуміємо, що є складнощі у фермерів, щоб самостійно розробити проекти чи для кредитних коштів, чи для інвестиційних, чи для грантових. І тут саме ми готові, і наш центр сприяє тому, щоб розробити ці проекти. Ми бюджетна установа, яка фінансується за державні кошти, і ми ці кошти, ці проекти розробляємо виключно нашими силами. Саме для цього ми і створені.
Нині в Україні існує можливість отримати безповоротну фінансову допомогу під проект виробництва. Власний фінансовий внесок, підкріплений професійно укладеною пропозицією, є запорукою отримання такої допомоги.
В Здолбунівському районі потрібно для побудови сховища 300 тисяч гривень. Власні кошти є 25% фермера. 150 тисяч гривень може бути залучено в рамках проекту «Агроінвест», який надає кошти на безповоротній основі, щоб стимулювати саме до об'єднання фермерів. І фермер, коли до нас прийшов, він вже каже, за 2 роки це вже окупний проект. Але в його, на жаль, немає самостійно потенціалу розробити необхідний пакет документів та й самостійно інвестувати. Ну, обмежені кошти. Звідки ж взяти, якщо така дешева ціна на їхню сировину в цих сезонах?
Сьогодні значна частка продукції дрібних сільських господарств доходить до столу споживача після багатьох посередників. Через низькі закупівельні ціни селянину невигідно працювати на землі, вирощувати худобу на продаж, тому він позбувається корови, теляти, свиней, не розширює виробництво фруктів та овочів. Згортається місцеве виробництво і як наслідок зростає імпорт. От і їмо картоплю єгипетську, яблука польські, петрушку ізраїльську. Щоб перемогти в конкуренції за споживача, українським дрібним та середнім фермерам потрібно об'єднувати зусилля. Кооперація зменшить витрати на виробництво, переробку та реалізацію продукції. Це дозволить збільшити обсяги виробництва, підвищити його ефективність, а також залучити додаткові ресурси для розвитку сільськогосподарських проєктів.
І воно повинно таки бути цикл І є, до речі, у нас для цього місце, територія і є склади. От там можна було прекрасно зробити кооператив. І можна було б там і овочесховища, і можна було б переробку з часом. Звісно, не за один день, і не за один місяць, ну, це роки б на це пішли, але це можна було б вже починати. Може б наші діти продовжили б, от, внуки і так далі. І це було б дійсно замкнуте коло, замкнутий цикл вирощування, переробка і продажа, споживання і так далі.
Дивіться програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о 7:15 на телеканалі «Ера». Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси.